Вітаю на каналі Codama. В цьому відео розглянемо створення видаткової накладної. Для цього на сторінці створеного замовлення в пункті «Пов'язані документи» натискаємо на знак додавання напроти напису «Накладні». З'явилась форма «Додати накладну». Тут значення заповнюється автоматично. Натискаємо «Зберегти». Відкрилась сторінка створеної накладної. В залежності від прав, кожен користувач на своєму рівні виконує певну дію, після якої накладна поетапно передається до відвантаження. Кожна дія виконується натисканням на відповідні значення. Спочатку накладна виписується. Потім натискаємо «Передати на склад», «До відвантаження» і «Відвантажити». Таким чином, видаткова накладна буде в статусі «Відвантажена». Підписуйтесь та дивіться більше навчального матеріалу на каналі Codama.